Всім привіт! Продовжуємо створювати свій власний сайт за допомогою конструктора сайтів Google Sites. І в цьому уроці ми з вами розберемося, як налаштувати правильну сторінку контакти та як створити форму е, зворотнього зв'язку. Заходимо до контактів, видаляємо саме повністю наш банер і тепер приступаємо до роботи. Що нам потрібно сюди додати? Нам сюди потрібно додати саме інформацію, яка вже в нас є, але також трішки її вдосконалити. В плані чого? Нам потрібно сюди додати інформацію саме про контакти нашого користувача. Ось так от копію. Далі також підпис контакти. І після цього нам потрібно буде з вами додати ще деяку інформацію. Я ось уже майже цю інформацію зробив, роблю її трішки світліше, ось таку от. І додаю, наприклад, ще один номер телефона, якщо це у нас не підходить. Хай буде три, чотири, чотири, п'ять, ось так от. Email також ще один додаємо. Тільки тут у нас буде він уже не такий, а саме ось такий от. info mail крапка com. Є. Зробили. До речі, якщо у нас посилання буде саме з підкресленням, то ми на нього можемо одразу натиснути і буде відправлятись повідомлення саме цьому адресату. Про це варто пам'ятати. Дуже корисна фішка. Розташування офісу. Тут ми можемо також прописати, наприклад, додатково ще будинок, або там, наприклад, корпус. І так далі. Тобто це варіативність, як це можна зробити. І робимо тепер інтервал трішки більше, десь на півтора. Ось так от. І тепер саме нам потрібно з вами додати ще деяку інформацію. Тут у нас все правильно налаштовано, все окей. Є. Тепер нам потрібно з вами за можливістю додати сюди форму зворотнього зв'язку та карту. Як нам додати карту? Карта додається дуже просто, це натискаємо «Вставити», листаємо донизу та обираємо саме карти, або ми можемо брати заповнювач. Після цього ми тут так само натискаємо на плюсик і обираємо саме карти. І в нас відкривається карту, де нам потрібно з вами знайти саме наше місце. Це у нас Київ. Київ. Обираємо, є ОК, натискаємо «Обрати». І у нас тепер буде додатково ще і інформація про наше місто, тобто люди, які, наприклад, не з Києва, зможуть дуже швидко знайти його. Також туди ж можна буде прописати саме е, розташування офісу, тобто, щоб швидше можна було його знайти. В даному випадку я просто пишу, що в Київ. Думаю, тут зрозуміло, як це налаштується. Тепер же переходимо до найцікавішого, це до форми зворотнього зв'язку. Як вона робиться та як вона налаштовується. Для того, щоб її зробити, нам потрібно вибрати варіант саме форми.
Натискаємо сюди. У нас відкривається пункт з формами, але їх у нас зараз немає. Якщо у вас їх немає, так само, як і в мене, тоді ми натискаємо плюсик, відкриваємо додатки, відкриваємо Google Диск, а на Google Диску якраз таки натискаємо плюсик, тобто створити, і обираємо Google форми. Після цього у нас створиться і відкриється ось такий от формат налаштування. Google Диск ми можемо тепер закрити, ми тепер працюємо тільки з цією інформацією. Що ми тут хочемо вказати? Нам тут потрібно вказати саме форму е, з назвою, тобто, наприклад, хай буде це у нас е, запис, або хай, якщо так, то е, форма зворотнього зв'язку. Є. Більше я тут нічого зараз додавати не буду. В заголовку ми йдемо далі. Запитання без назви. Тут у нас є велика кількість різних варіантів, які ми можемо зробити для того, щоб створити. До речі, тут є рейтинг, тому ми можемо це додати і для відгуків. Про це також трішки пізніше поговоримо та попрацюємо. Зараз працюємо саме зі зворотнім зв'язком. Тому ми отут от робимо саме з короткою відповіддю або з абзацем. Я раджу вам обирати з абзацем, тому що люди зможуть написати дуже багато тоді. Якщо з короткою відповіді, то там пару речень всього. Тому обираємо абзац. Вгорі ми пишемо, що це у нас. Ваше, напишіть ваше ім'я. Або вкажіть ваше ім'я, як кому зручніше. Так, апостроф я оцю тут візьму. Ім'я є. Так само робимо жирнуватим, щоб можна було це одразу помітити. За бажанням ми можемо зробити підкреслення, додати сюди посилання на цей текст, виділити, точніше видалити все це форматування, тобто текст буде стандартним, додати зображення. Потім ось тут от знизу у нас є текст для заповнення, тобто це зрозуміло буде для тих, хто заходить на цю форму і дає відповідь свою. Можемо скопіювати цей блок, видалити його, зробити обов'язковим для того, щоб його заповнили. Я раджу це краще робити, якщо саме у вас поля, де вам потрібно буде прописати якийсь текст. Якщо там десь з числами, з додаванням зображенням, то краще цього не робити. Саме там, де використовується ввод тексту. Зробили. Далі копіюємо ще раз цей блок, і тут, наприклад, ми вказуємо, напишіть свій телефон. Для зв'язку, в принципі, цього буде достатньо. Можна також, наприклад, підписати ось так от за формою.
Ну, наприклад, ось так от ми зробимо, і цього буде достатньо. Тобто, щоб люди розуміли, за якою формою їм потрібно буде заповнити свій номер телефону. Також робимо обов'язково. Знову таки дублюємо. І тут можна буде прописати саме, ем, якщо це у нас форма зворотнього зв'язку, давайте тут напишемо, які послуги, напишіть, які послуги вас цікавлять. Тобто людина одразу може знайти, написати своє ім'я, написати свій номер телефону для зразку та написати, з якою саме причиною звернулись до нашого автора. Після цього, дивіться, ми робимо що? Ми можемо налаштувати тему, тобто брати, яким буде шрифтами, яким буде колір, яким буде зображення на заголовку. От сюди також можна додати заголовок. Тобто налаштовувати можна багато чого. Можна зробити передперегляд, тобто переглянути, як буде виглядати саме наша ця пошта, точніше наша ця форма, і потім вже йти далі. Зробили. Що ми робимо далі? Далі ми можемо зайти до відповіді, тобто переглянути відповіді, які у нас є. Якщо ви хочете збирати всі ваші відповіді, то перший варіант, вони будуть у вас зберігатись саме ось тут у формі. І другий варіант, ви можете зв'язати з їх з зв'язати їх з Google таблицею. І туди всі ці відповіді також будуть дублюватись, і у вас буде це у вигляді списку і у вигляді таблиці. Тобто також дуже зручно. Але тут ви вже самостійно обираєте, як це буде виглядати. Окей, зробили такі дії, переходимо далі. Далі нам є ще варіант, це налаштування. Тут є у нас увімкнути, вимкнути оцінки, тобто ми можемо зробити так, щоб у нас ставилась оцінка, але це нам не потрібно тут. Відповіді керуйте тим, як зберігається і захищається інформація у відповідях. Тобто ми можемо, щоб збиралася електронна пошта, не збиралась, щоб робилась копія, коли вам відправляють відповідь. Тобто копія буде відправлятись тим, хто вам надіслав відповідь на цю форму. Потім дозволити вносити зміни у відповідях. Це можна буде робити саме в випадку, якщо десь там зробили помилку у першій відправці, і щоб не відправляти повторно, то людина може зайти на свою відповідь та її трішки підправити. Я б радив вам краще це зробити, для того, щоб можна було це виправити. Хоча, якщо ви будете хвилюватися про певний ваш запис, там, якщо ви записуєтесь на нігті, на фотозйомки і так далі, то краще цього не робити, щоб ви побачили, ага, вам один раз записались на такий-то час, окей, то вже з цим можна буде працювати. Обмежити по одній відповіді, тобто це означає, що одна відповідь з одного електронного адресу буде.
Презентація. Керуйте тим, як відповідають форми і відповіді. Тобто тут ми можемо панель перебігу, переміщати запитання по-нашому. Тобто це, в принципі, тільки для нас, ми це не чіпаємо. І за замовчуванням. Тут у нас налаштування форми за замовчуванням, налаштування здійснюється за такими діями. Збирати електронну адресу за замовчуванням у нас не збирати. Можемо зробити так, щоб той, хто писав вам зі своєї електронної адреси, автоматично ця адреса також вам приходила, щоб ви розуміли, з якого адресу вам написали. Або можемо зробити так, щоб той, хто буде писати вам відповідь на цю форму, вручну ще й прописував свою електронну пошту для розуміння того або іншого формату, що з якої пошти прийшло, коли прийшло і куди на всяк випадок можна буде надіслати свого листа. Та ще є налаштування запитів за замовчуванням. Це зробити запитання обов'язковими за замовчуванням. Тобто в даному випадку всі запитання стануть обов'язковими. Ну, в даному випадку ми це зробили вручну, тому не потрібна нам ця функція. Коли тут все налаштували, натискаємо «Надіслати». І у нас є варіанти: це надіслати по електронній пошті, надіслати за допомогою посилання, також можна зробити, щоб було невелике посилання, а от таке от маленьке. Зробити у вигляді програмного коду, відправити в Facebook, в Twitter, а також є варіант, це знову-таки перевірити, чи збирати нам електронну пошту, не збирати або вводити її вручну. Тобто, ну, ще раз для перевірки у нас це є. Я в даному випадку нічого робити не буду, я просто візьму посилання, копіювати і все. Це для того, щоб я розумів, що у нас форма зберіглась. Також можна отут от прописати іншу назву, щоб ми розуміли, для якого саме це буде сайту. Тому давайте я отак от роблю. Сайт фотограф. Все, я буду розуміти, що це саме від цього сайту буде ця форма. Переходжу тепер на свій сайт, закриваю цей боковий пункт, натискаю знову таки форми, і у нас тепер є форма зворотнього зв'язку. Натискаю на неї, обираю додати, і у нас додається форма зі зворотнім зв'язком, куди ми одразу зможемо не за посиланням, а за допомогою ось такого от формату прописувати ту або іншу відповідь на ті або інші питання. Давайте зараз я збережу ці зміни, опублікую наш сайт, та ми перевіримо, як це буде у нас виглядати. Опублікувати. Заходжу до опублікованого сайту, закриваю поки що ці форми і бачимо, що контакти всі є, карту я можу переміщуватись, дивитись, де що мені потрібно, і форму одразу заповнювати саме на сайті, не обов'язково кудись переходити, а я можу це все заповнити на сайті без е, якихось інших переходів. Пишемо, наприклад, Андрій. Андрій, пошта у мене, от бачимо, що тут видно, з якої я проходжу, але вона начебто не буде зараз збиратись. Номер телефону, ну я просто пропишу ось так от. Напишіть, які послуги вас цікавлять. Фото, плюс відео в кафе. Окей. І натискаємо «Надіслати». Після цього ми бачимо, що форма зворотнього зв'язку надіслана. Ми зараз з вами перевіримо, чи надіслана нам ця форма чи ні. Я натискаю знову таки плюсик, заходжу до Google диску, відкриваю нашу форму. І тепер дивимося, у нас біля відповіді є одиничка. Це означає те, що нам прийшла відповідь від когось. І ми бачимо, що у нас тільки є ім'я, номер телефону та е, послуга, за якою до нас звернулись. Якщо ж ми таким форматом, якщо ж нам такий формат не підходить для збереження, то ми можемо натиснути «Зв'язати з таблицями». У нас тут буде запитуватись назва саме нашої таблиці. Можна приєднати це все вже до відомої таблиці, якщо вона у вас вже є, але я раджу створювати саме нову, і після цього натискаємо «Створити». І у нас відкриється автоматична форма, в якій у нас буде зберігатися дату та час проходження цієї форми, ім'я, хто її пройшов, номер телефону та яку саме послугу хочуть у нас замовити люди. Тобто також дуже зручно в такій формі зберігати всі ваші відповіді на форму або всі ваші записи для того, щоб ви розуміли, коли та що у вас відбувається. Таким же самим варіантом ми можемо налаштувати і форму зворотнього зв'язку, і форму якраз таки відгуків, і форму замовлення тих або інших послуг. І також можна буде трішечки налаштувати, щоб тут у нас була форма замовлення послуг уже з оплатою. В якому плані? В тому плані, що ми ось тут можемо додати реквізити, саме по яким потрібно буде, наприклад, там прописати, що ви сплачуєте таку-то таку суму та приєднуєте саме скріншот оплати до цієї форми. І потім там через деякий час ви як керівник або як фотограф звертаєтесь до тієї людини, кажете, так, все, оплата пройшла, я перевірив, тепер ми можемо з вами працювати, коли, де, що, як, ми будемо з вами діяти. Тобто таку форму ми можемо покращити ще й різними варіантами. Це додати, коли час, наприклад, буде тієї або відеозйомки, скільки буде людей, в якому форматі буде проходити, тобто багато чого можна буде сюди додати для того, щоб вам в першу чергу було зручно виконувати ті або інші дії. Тобто ми тільки що з вами якраз таки допрацювали нашу сторінку послуги, у нас ще залишається кнопка «Замовити», та саме допрацювали сторінку з контактами. Тобто в цілому сайт у нас вже готовий, максимум ми тепер будемо допрацьовувати та дороблювати якісь маленькі нюанси, які повинні бути у нашому сайті. Це свій домен, підключення аналітики, додавання коментарів, додавання ще однієї форми для зворотнього зв'язку і так далі. Тобто багато чого ми ще можемо сюди зробити, і спробую я вам це показати, але вже в наступних відео. А у мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.